Неодноразово говорив.
Я ж говорив про це неодноразово, Вадим, про те, що 25-й рік для Росії буде дуже важким. У них сьогодні нема ресурсів, звідки вообще взагалі воювати. Ми бачимо, що будуть підняті обов'язково податки в Росії. Я впевнений, що захищений клас людей, які отримують допомогу, які отримують компенсації, люди з ограниченням можливостей, вони не зможуть отримати в 25-му році все це пільги. І я впевнений в тому, що ситуація буде дуже важка для коцапів. Хочу сказати, зазначити ще кое-що. Дивіться, я про це говорив і ви можете дивитись. Наприклад, якщо в 22-му році ми бачимо з вами, що можна було брати в банках гроші за 7%, сьогодні ми маємо вже офіційно, які ми бачимо цифри, це 18%. Під 18% кредитують людей. Але сюди не входить, що там страхування, там багато що. Ну, наприклад, я хочу вам сказати, якщо сьогодні росіянин бере 10 мільйонів кредиту, за 10 років він переплачує 25 що зверху. Розумієте? Ну, це космос просто.
Це фантастика.
Да. Тому Набіулліна, вона завжди говорила, так скажімо, що йде стагнація, йде, наближається,
Але чомусь її не звільняють.
вибачаюсь, очко.
Дивись.
<laughs> От.
Да.
Але, ну, послухайте, дивіться, я хочу вам пояснити. Сьогодні єдине, що рухає економіку Росії, це Китай. І хочу вас наголосити і запевнити в цьому. Якщо Китай сьогодні зробить якісь висновки і закриє імпорт та експорт з Росії, я вас запевняю, що за 3-4 місяці в Росії почнеться революція. Так.